Вітаю! В ефірі програма «На часі». Війна триває, наші захисники досі гинуть на полі бою. Це трагедія усієї України, але горе близьких безмежне. Маємо увічнити пам'ять про кожного загиблого і разом з тим допомогти їхнім родинам. Допомагають психологічно, зокрема у комунальній установі «Ветеранський простір «Захист 4.5.0». Так, тут організовують для дружин та матерів загиблих ретрити. Це духовне усамітнення. Більше поговоримо із психологинею Майєю Черновою. Вітаємо у нашій студії.
Доброго дня, Ірино. Доброго дня, шановні глядачі.
Тож почнімо з того, передусім, перш ніж говорити про безпосередньо ретрити, розкажіть, з якими ж проблемами нині приходять до вас ті, у кого хтось загинув на фронті, дружини, матері, діти?
Перш за все, до нас приходять на захист об'єднання волонтерів, це, як ви сказали, дружини і взагалі родичі військових, які не лише загинули, а які і зараз служать. І проблеми основні з тим, що вони не можуть справитися самостійно з тим болем, який на них просто накотився, з тими проблемами, які вони ділили зі своїми рідними, які служили, хоча вони були не поруч, але вони були. І коли вони їх втратили, вони осталися наодинці, сам на сам зі всім світом і всіма проблемами.
А який відсоток тих, хто потребує психологічної допомоги, звертається до вашої установи, зокрема до психологів захисту? Чи всі охоче йдуть і шукають підтримки спеціалістів?
Насправді, в нас в Хмельницькому достатньо зараз діє ветеранських просторів, і саме до нас приходять люди і за юридичною підтримкою, і за психологічною. Якщо можливо розділити, то це десь 70 на 30 буде, коли люди приходять самостійно по рекомендації, коли говорить сарафанне радіо, коли передають уже ті люди, які до нас приходили. І у нас на захисті працює 6 психологів, які надають саме допомогу для військових, для родин військових, для ВПО, для всіх бажаючих містян, які на сьогоднішній день потерпають від наслідків війни.
А тепер безпосередньо про ретрит. Розкажіть, як виникла ідея створення таких ретритів для дружин, матерів загиблих і взагалі, що таке ретрит, як він допомагає психологічно реабілітуватися?
Ідея ретриту, вона не нова, вона вже виношувалася нашими колегами вже достатньо давно, і не було насправді засобів, щоб їх реалізувати, але дані два виїзди були організовані на волонтерських засадах і були надані продукти учасниками програми «Хмельницький вдячний», це підприємці хмельницькі. Таврія В виділила продукти харчування, Сергій Субота готував їжу, база «Дика риба» надала нам безпечне, чудове, затишне місце. Це велика подяка Захару Чумаку. І наші психологи, які працюють саме на захисті, волонтерили на цих ретритах. Як ви вже сказали, ретрит – це усамітнення духовне, психологічне, і хто бере участь, насамперед може навчитися технікам самодопомоги, як собі допомогти, як відшукати ресурси. І це об'єднання учасників, які в них є щось спільне. В даному випадку ми робили один заїзд для дружин військових, які загинули, і для матерів, які втратили своїх синів.
Розкажіть, які разом із дружинами і матерями працювали така команда різних спеціалістів, різні методи психологічної реабілітації застосовували. Розкажіть детальніше про це, що для них готували і як це вплинуло на них.
Насправді ми працювали з втратою, і цей процес був, ну, я вже говорила, що одна група в нас були матері, інша дружини. Методи в нас були схожі, це була і тілесно-орієнтована терапія, це були техніки самодопомоги, це була кінотерапія, де дивилися і обговорювали фільми, це були розмови. Розмови – це можливість дати волю своїм емоціям, поплакати, не соромлячись своїх сліз, в тому колі, хто зрозуміє, підтримає, не буде ніякого негативу, ніякого осуду з боку, що ти плачеш, що ти даєш волю. Всі ці жінки, вони мали спільне втрату. І що саме цікаве при роботі з втратою, коли ми працюємо з ним, да, горюємо, і ми, чим більше ми працюємо, да, проходячи певний час, ми цей біль маємо заповнити любов'ю. Любов'ю ми маємо заповнити гарною пам'яттю про ту людину, яка загинула.
І саме в цьому на ретриті ми намагалися з дівчатами, жінками проговорити про це, знайти ресурси, щоб жити далі. У нас була і арт-терапія, ми багато малювали, ми медитували, знову ж таки говорили, палили вогнище. На тій локації дівчата зцілювалися за допомогою води, і взагалі природа, саме повітря, рослини, вони давали дуже позитивний ефект. Да. Ми ходили босими по травиці зранку і ввечері також, лежали на траві, тобто таке поєднання з природою, з'єднання, відшукати те коріння і отримати той ресурс, щоб жити далі, мати натхнення. І було дуже цінним те, що дівчата ділилися своїм досвідом. Що в кожної було щось спільне, але і разом з тим своє індивідуальне. Оцей шлях прожиття втрати. І вони ділилися, і кожен брав собі те, чого їм було потрібно.
Підтримували одна одну.
Так.
А от які результати цих ретритів? Чи видно вже якісь зміни позитивні в їх учасниках?
Взагалі дівчата дуже гарно відгукнулися про організацію, про саме проведення ретриту. Вони дуже вдячні, і ми вдячні їм за довіру, бо це дійсно було таке вперше. І вони першопрохідці. Було дуже важливо знайти підхід до них, щоб вони довірилися для нас. І разом з тим змогли розкритися там. Зараз ми на захисті плануємо проводити зустрічі кожних 2 неділі, з ними домовилися. Це будуть такі підтримуючі арт-терапевтичні зустрічі, де ми далі будемо з ними зустрічатися, спілкуватися з нашими колегами та психологами, запрошувати різних арт-терапевтів теж, які в нас ще не працюють, тобто робити заходи ці цікавими і натхненними.
Чи будуть далі ще організовуватися такі ретрити, і якщо так, чи можуть усі бажаючі взяти у них участь? Чи буде якийсь відбір, там, наприклад, тут тільки матері, тут тільки дружини?
Насправді, думаю, що ці ретрити будуть продовжуватися, але ось ця цільова група, з якою ми будемо працювати, вона має бути, як ви сказали, дружини, матері, ніби для того, щоб от спільна була втрата. Тому що для матері втрата сина, доньки – це втрата майбутнього. Втрата майбутнього, і нічого не може їй повернути, замінити. Для дружини це теж втрата чоловіка, це втрата опори, теж втрата батька.
Втрата друга і теж планів на те, на майбутнє теж важко замінити. Але це різне. Це різна втрата. І коли матері обговорюють про свою втрату, да, вони говорять про своїх синів. Це одне, це спільне. Коли дружини говорять про своїх чоловіків, це теж їх об'єднує. Ми будемо проводити надалі групи підтримки, вони в нас були, групи підтримки жінок, яких рідні їхні зараз в полоні, які безвісти зникли, в нас діє з самого початку роботи захисту. І для вдів, для дружин також у нас є групи підтримки. Я думаю, саме ці дівчата, які вже були на ретритах, які вони приведуть ще інших дівчат до нашого кола спільного.
Зараз через війну психоемоційний стан усіх українців не в нормі. Чи можуть вони самостійно організовувати для себе отакі ретрити, духовні усамітнення, щоб якось себе підтримати, відновитися? Якщо так, які дасте їм поради для організації таких ретритів?
Насправді, організація ретриту ніби збоку здається дуже легкою. Да? Знайшли собі місце гарне, зібралися компанії і поїхали. Але разом з тим, ніхто не знає, які теми і які травми вилізуть, коли ви будете спілкуватися, чи ви самостійно з ними справитесь. Тому, перше, це безпечне, гарне місце. Це перш за все. Спеціаліст, який буде вас супроводжувати, який вміє працювати з травмою, це однозначно. Це позитивний настрій і об'єднання має бути пройти певний час для того, щоб брати участь в ретриті після втрати. Це не можуть бути гострі, які тільки втратили, тому що самостійно ви не справитеся. Це дуже важко. Звичайно, медитації, звичайно, кінотерапія, можливо, співи, малювання, там, якісь тілесно орієнтовані, якщо ви це знаєте, макарти, але знову ж таки краще, щоб був супровід спеціаліста, бо самостійно ви не знаєте, як саме відреагує кожна людина на ту вправу, яка буде реакція її навіть на звичайні обійми, ви цього не знаєте. І чи справитесь ви з цим?
А зазвичай курс реабілітації, який проходять у ваших спеціалістів, дружини, матері, це тривалий досить процес чи залежить від індивідуальної ситуації?
Взагалі в нас за програмою назначено 6 зустрічей. Але, знову ж таки, це процес індивідуальний. В кожного цей процес підтримки Проходить по-різному. Комусь вистачає 6, комусь потрібно 10. З кимось ми прощаємося після 6 зустрічей, але просимо прийти знову через якийсь період, або вони самі просяться. Ми у вас були і ми потребуємо зараз знову підтримки. В когось це буває на кілька місяців, ми просто супроводжуємо, ми є поряд, і це такий взаємообмін. Ми розуміємо, що люди нам довіряють, і ми просто не можемо їм не відповісти тим же.
А як ви гадаєте, чи можна повністю реабілітувати психоемоційний стан людини, яка от пережила втрату, особливо якщо це чоловік, якщо це син, матері, дружини, діти батьків своїх втрачають? Чи може час загоїти ці рани?
Час, ну, є такий вислів, да, час лікує, час розставить на свої місця. Так, в цьому є зміст. Але повністю сказати, що після втрати люди відновлюються, ні. Це великий такий шрам, велика рана, яка зашита, яка ніби заліплена пластирем, але вона болить. Просто болить через час не так гостро. Немає такої гострої реакції. Людина може прийти на кладовище, прийти до могили, говорити про свого сина, чоловіка, просто з любов'ю, просто з тими почуттями, які вона відчуває і може поділитися співрозмовником. Це не буде гостра реакція, така, яка була в перші дні.
І тут також потрібно не соромитися звертатися до спеціалістів, так?
Звичайно.
Бо дехто, можливо, якось скептично ставиться до психологів, до людей, які хочуть їм допомогти.
Насправді я радію з того, що зараз містяни, і не тільки містяни, взагалі українці, краще почали звертатися за психологічною допомогою. Для них психолог – це вже стає, ну, не якась постать незрозуміла, а психолог стає людиною, яка допоможе справитися і розібратися в своїх почуттях, в своїх проблемах. Дуже часто діти просять своїх батьків привести до психолога. Люди навіть похилого віку просять своїх дітей теж організувати зустріч з психологом. І цього не варто соромитися. Як ми ходимо до стоматолога, до інших профільних лікарів, так і ну, це не лікар-психолог, це людина, яка допомагає розібратися в собі, має бути, мабуть, в кожного, особливо в такий важкий час, як сьогодні.
А як ви проаналізуєте взагалі, як вплине війна на психоемоційний стан усіх українців? Який відбиток залишиться після війни?
Це важко сказати. Дійсно, це залежить від нашої стресостійкості кожного. Уже більше 2,5 років повномасштабної війни. І, як показує вже статистика, ми звикли до звуків сирен, ми звикли до вибухів, хоча до цього це страшно звучить, ми звикли, але в нас вже не така гостра реакція. Зараз менше стало звернень з панічними атаками, як було на початку війни. Вони повторюються, але їх менше стало. Більше стало хронічних стресових реакцій, тобто воно все переходить таки в хронічне. Да, особливо, коли люди в перші моменти не зверталися, і вони задавнили свої відчуття, вони заховали, не дали волю своїм емоціям, не показували страх, не показували свій біль. І зараз з цим важче працювати. Що буде далі, мені насправді я не можу прогнозувати, тому що кожна людина, одні можуть справитися самі, іншим потрібна допомога психолога, декому і психіатра. І від цього не потрібно бути соромно чи мати якусь провину. Це ваше ментальне здоров'я, і кожен українець має дбати про нього, бо це сила нашої нації. Якісь прогнози мені дійсно важко робити.
Будемо сподіватися, що війна вже незабаром закінчиться і наші українці будуть цілі, здорові і психоемоційно здорові, і фізично здорові. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.